Так, сейчас я відповім.
Зараз хочемо презентувати е, концепцію ремонту, е, капітального ремонту шляхопроводу у складі транспортної розв'язки Одеській площі в Голосіївському районі. Е, в вісімдесяті роки останній раз ремонт проводився. Вулиця знаходиться в не дуже гарному стані, так м'яко кажучи. Наше завдання – зробити Київ комфортним. І одна із ключових складових, яка відповідає якості столиці, це вулиці. І наше завдання – зробити вулиці, щоб вони відповідали стандартам Європи. Спочатку ми планували сорок чотири вулиці, але бачимо, надходження в бюджет є, ми почали працювати, надходження є достатньо велике. Ми збільшили до п'ятдесяти однієї вулиці, які будуть до кінця цього сезону відремонтовані.